Це моє перше домашнє годування павукана. Я сподіваюся, що все буде добре. А ще мені дуже незручно тримати телефон однією рукою і при цьому ловити тарганів. Точніше, таргана. Хоча б якогось, будь ласка. Ха-ха-ха. Що ж так складно все? В принципі, є ймовірність, що його потім доведеться ловити по квартирі. Причому я навіть не знаю, кого саме павука. Ну, гад. Мені довелося розвернути це все, щоб хоча б трошечки показати, що він тут творить. Ага, ну я тебе зрозуміла. Зараза. До речі, такий насип він тут зробив. Все відсвічує. Ух ти, які хеліцери гарні. Прям вау. Це він його педипальпами отримує, і хеліцери його вкусили. Танцює щось.
Ну, коротше, я його тоді не буду турбувати, хай їсть собі спокійно. Да, яке ти гарнюня. Жопкою своєю оп, оп. А, ти павутину, ніфіга собі. Я не одразу зрозуміла, що воно творить. Їж давай, слышиш, на потом він відкладає. Тебе ще тарган живий. Блін, ні, я не можу це закінчити, це дуже прикольно.
Це воно так вміє. Я таке саме художник, як вийшов, будеш.